Всім привіт! Ви, буває, мене засипаєте питаннями про агротканину, про те, як от на ній вирощувати полуницю. І сьогодні ми зробимо огляд на стареньку мою агротканину, якій вже пішов п'ятий рік. 3 роки на ній росла полка і Азія. Четвертий рік вона пропустила, це тобто сезон 2025, і вже на сезон 2026 у нас посадили ми цю грядку, стару агротканину, ту, що ми з помічником зривали в тому році. Деякі з вас, напевно, відео бачили. Ось вона знову лежить. І так вона виглядає. По суті, вона виглядає як нова. У нас тут посаджена мальвіна. Тут інтервал посадки був під полку, 70 міжраддя, десь 35-40 між кущами. Но садили по два штуки, мальвінка теж, як полка, гарненько розкущується. Так що по агротканині. Якщо не помиляюсь, батько купляв агриновську 85-ту плотність. Тому що більш тоді толком ніде і не можна було і купити, це було 5, не 5, а 4 роки тому. Чорна, з такими зеленими полосами. Даже ось скільки років вже пройшло, навіть полоси не повигорали на сонці. Агротканина — це, по суті, така мішковина, хто не знає. Вона така поблискує трохи. І, кстати, полуниця на агротканині трошки раніше. Чому? Тому що вона більше нагрівається. Пізніше я десь пару мінусів озвучу, коротенько, ось саме по агротканині. Якщо брати і візуально дивитись, то, в принципі, лежить вона довго. Вона лежить довго і нічого їй не робиться. Запаяні ті дирки, ось не запаяні, ось і не запаяне, бачите, воно і не посаталось навіть з роками. Ну, хтось сказав, що типу, як не запаять, то воно буде далі саме по собі там розмотуватись, нічого, нічого подібного. Лежить воно вже роками, а потім кущ отак розростається, як там, і притуляє його, і все хорошо. Тобто це така штука, що дійсно лежить довго, якщо ви хорошу агротканину візьмете. Зараз я тут ще такий огляд вам зроблю. Ось так. Тут уже Азія в мене була там знизу. Це була під полку. А ні, це теж, кстати, була під Азію, там знизу, а то під полку. Ну, в принципі, тут інтервали були схожі. Міжраддя так само було однаковим. Які мінуси основні по агротканині в плані вирощування полуниці? Їх, напевно, три. Перше, ви, напевно, всі здогадалися, що це її ціна. Ціна дійсно велика. І виходить один рулон агротканини 100 метрів в довжину, там ті самі 3-4 в ширину, навіть 85-ї плотності, коштує як два рулони от такого чорного хорошого агроволокна. Може, навіть і більше. Я вже не знаю, які там ті ціни на агротканину, бо я її давним-давно не дивився. Но знаю, що таке співвідношення колись і було, десь 1 до 2.
Чи воно варто того? Кожен для себе вирішує, я просто в свій час спробував. Я зараз би, наприклад, ну, я ж агроволокно купляв. Це, кстати, у мене 90 лежить, агроексперт, я чорний стелив. Тобто агротканину я не захотів, тому що в мене не було стільки грошей, щоб її купувати. Чи воно відбивається? Якщо на продаж садить, якщо садить на продаж і займатися там саджанцями, ягодою, да, воно відбивається. Да, дійсно, воно окупляється вже в перший рік, ви все відіб'єте, якщо є саджанець, це понятно. Давайте ще вам покажу, як на агротканині росте полуниця, який вже другий рік. Це у нас вікат стоїть. Оце на агротканині так от воно лежить. Бачите? Ну, вона хороша, кстати, тим, що поки не забув, що бур'ян не проростає сильно. Тому що на агроволокні, якщо десь маленька дирочка, бур'ян проростає, і ви починаєте тягнути, воно рветься. Тут так не рветься. Тут не так просто порвати цю всю історію. Плюс ходить прикольно, вона не боїться. По їй ходить спокійно можна, вона не рветься. Агроволокно, наприклад, уже на третій рік воно буде рватися. Тому що ямка, колиска робиться, і воно вже в натяжку виступає рвати. Агротканина цього не боїться. Тобто ціна, да, от із мінусів це ціна. Другий мінус все-таки, що воно гріється. Воно гріється достатньо таки сильно, воно гріється як плівка. Тобто, так як це агротканина, не агроволокно, вона особо не дихає вологу, вона сильно не пропускає. Тому що вона така йде, як бачите, клійонка. Агроволокно з часом воно пропускає вологу і воно дихає. Воно краще дихає, чим агротканина. Тобто вже п'ятий рік агротканині, вона, бачите, особо ніде нічого не розійшлась. Така суцільна мішковина, як була, так і залишилась. Агроволокно з часом починає спокійно пропускати вологу, це поки що воно нове. Рік-два, і воно вже тут все буде трошки по-іншому. В багатьох випадках, якщо неякісне, просто розривається і все. То треба ще шукати хороше агроволокно. Якщо вибирати між поганим агроволокном і хорошою агротканиною, треба вибирати хорошу агротканину. Тому що погане агроволокно ви застелили, через півроку воно просто все посаталося і полетіло по городу. Думаю, теж у вас такі проблеми були, і люди писали в коментарях. Тобто вона гріється. Ми от в свій час солому сюди, кстати, клали під агротканину, так, дійсно так не гріється грядка. Якщо це Південна Україна, жарище, то треба зелену траву і наверх її накривати. Тобто зелена трава потім стане сухою, і воно так грітись не буде. Чому ми так в цьому році не робили? Тому що помідори. Багато роботи, не було кому. Посадили так. В принципі, розмір ямок такий, що за 2 роки ще не сильно його затягне, а може затягне, але я не думаю, що сильно затягне. Ще трошки дихати буде. Вже на третій рік її треба буде в ідеалі пересаджувати. Але багато що залежить від, я б сказав би, того, яке Полісся. Я можу собі дозволити, тому що мене Полісся може бути і холодним, а може бути і жарким. То тут уже як діло піде. Ну, в принципі, на агротканині полуниця в мене родила непогано, і по цій причині я на неї і посадив. Плюс вона залишилася. Я нічого не тратив в цьому сезоні. Посадив на, виходить, старий укривний матеріал. Ну, якби старий формально, але на вигляд він новий. Ну і третій мінус – це те, що його зриває. Тобто його треба кріпити хорошо, особливо такі широкі. Ну, з вузької теж буде така історія, це бугри, там двохрядки, ви самі це все знаєте. Ну, якщо таке 3-4, як у мене такі грядки, то його треба кріпити краще. Треба буде якось ось вибрати день, хай дощі пройдуть, то трошки буде його підсилити. Тому що будуть вітри, сніга не буде, зимою постійні це сильні вітри, і виходить, що його просто легко зриває, тому що воно так як не дихає, його серйозна парусність. Агроволокно все-таки такої парусності немає, плюс вага. Агротканина важча, чим агроволокно. Вітер її зриває частіше. Тому треба також до цього бути готовим і просто хорошенько її закріпити. Но вже в майбутньому, коли полуничка розкущиться, отак, бо так як отам. Да, буде все красиво, буде все елегантно, і на агротканині просто полуниця трошки раніше буде. Тому що, так як я і казав на початку відео, вона просто швидше нагрівається, більше нагрівається. То полуничка буде раніше. Ми це помічали і по Азії, і по полці. Полка бувала двохрічка вже йде на півночі в ногу з ранніми сортами. Там інтервал 3 дня, це не час. Тобто, по цій причині, що на агротканині полуниця раніше. Якщо для комерції, наприклад, така історія, десь якась рання ягода там і так далі, то може і непогано. Може, оті 20 гривень на кілограми дійсно щось і вирішить, я не знаю. Знаєте, який мені плюс найбільше подобається в агротканині? Так як вона дуже сильно затримує вологу, от в мене були оці сезони засух на Поліссі, ще як в мене було тут багато полуниці. Наприклад, на агроволокні ти колупаєш землю, мене ж полива то не було на полуниці. Ну, місцями така вже дивишся, що вона дійсно суха. Колупаєш, починаєш десь якусь двохрічку там дивитися, ще, що там є якась волога чи ні, на агротканині вологи було багато. Здивувала мене ця історія, і по цій причині отака гарна стояла полка, їй вистачало вологи. Вона тут просто, у нас було трошки по-іншому, хто дивиться мене вже давно, да, не так, як оце зараз, в довжину, а більше отак на стежку були грядки. То вона сипала вусами просто по чорному. По цій причині, що була волога. Так як на Поліссі в мене полива немає, то агротканина теж, в принципі, непогано підходила під ці задачі. Вона затримувала вологу, полуниці її вистачало і Все, в принципі, було нормально. Кстати, під агротканиною нічого не заводиться, ніякі миші і так далі.
І ніякі.
Вона дійсно лежить довго, вона дійсно не пропускає вологу, сонячне проміння, і бур'ян теж так не росте. На агроволокні трошки по-іншому, там, мені кажеться, бур'ян більше трошки докучає. Трошки, трошки більше докучає. За агротканиною такого немає. Як бачите, який там бур'ян в основному, ще не прибрав грядку. Кульбаба або молоча, я на його кажу. Ну і місцями якийсь подорожник, і то за рахунок того, що ще полуниця ямку не закрила. Полуниця закриє ямку, там уже нічого рости не буде, так як я вам показував на тій стороні віка. Да? Там уже нічого не росте, крім полуниці. Так що я надіюсь, вам відповів на ваші питання по агротканині. В принципі, ніяких тут проблем з нею немає особливо. Оці всі нюанси, що я озвучив, вони дійсно ви з ними стикнетеся, а там уже вирішує кожен для себе. Хоче він з нею займатися, не хоче. Ну, так як я людина, яка вже нею 5 років займається, 5 років ми посадили. Прикольна тема, якщо дійсно ви хочете, щоб у вашому городі було красиво. Якщо у вас там є гроші, якусь грядочку для себе, я думаю, на агротканину можна посадити. Якщо б я закладав би плантацію, все-таки, я думаю, я купляв би більш чорне агроволокно. Тому що, ну, тема не дешева. Тема не дешева, але лежить довго. Що тут вибрати, чи довго, чи купляти агроволокно, це вже, як я казав, вибирає кожен для себе. А ви свої думки можете писати в коментарях, і чи подобається взагалі вам садити полуницю на агротканині.